Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславські і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Наші камери нещодавно завітали у газету видавничу установу «Рідне слово». Все це з відзначенням Міжнародного дня дитячої книжки, оскільки у видавництві «Рідне слово» приділяють особливу увагу виданням, призначеним для дітей. Ми і поговорили про це з директором та відповідальним редактором цієї установи. Напередодні Дня міжнародної дитячої книги другого квітня ми завітали у газетовидавничу установу «Рідне слово». У видавництві «Рідне слово» приділяють особливу увагу виданням, призначеним для дітей. Дитяча література – особливий вид видань, які відрізняються від всіх інших жанрів і категорій літературної творчості, так як і діти володіють особливим світоглядом. Тому працювати над виданням, які розраховані на юного читача, є відповідальним завданням.
Від дві тисячі сьомого року у основному діяльності газетно-видавничої установи «Рідне слово» видаємо таку газету, часопис для дітей «Соловейко». То є літературно-педагогічний часопис, котрий присвячений для наймолодших, для наших дітей. І діти у «Соловейку» можуть дізнатися такі теми, котрі говорять про діяльність і активність дітях на уроках української мови з елементами національної культури у наших товариств, котрі плекають українську культуру. Так да біля того ми маємо і другі видання, додаткові видання для дітей. І е, тут можемо сказати, що маємо «Соловейко розгадайко», е, «Соловейкові історії на ніч», маємо українські народні казки, е, маємо одну гру, е, «Соловейкова пізнавальна гра», котра присвячена дітям, так, щоб ліпше могли дізнатися по укра... деякі українські слова.
Але то такі додаткові видання, котрі йдуть з, з нашим часописом «Соловейко» і котрі присвячені чи Великодним свят, чи Різдвом. І так, да. Тут у наших видань ми надіємося, щоб було легше нашим дітям навчити українську мову, трошки щось цікаво перечитати, щось цікаво познайомитися. Так да можемо і сказати, що у Соловейку біля активність дітей на уроках, тут маємо і цікаві теми, як пізнавальство, зроби сам, познавай світ і так далі. Ми надіємося і робимо і на дизайні, так, щоб було цікаве нашим дітям. Да, від дві тисячі одинадцятого року змінили вигляд нашого часопису «Соловейко», так і нашої газети «Рідне слово». Так да ми від того року дуже робимо на дизайні наших видань, щоб були сучасні. І так, де ми дістали велику подяку від краєвого секретаріату влади автономної країни Воєводини з питань нашого дизайну, з питань дизайну наших видань. Ми надіємося, щоб дітям було цікаво і гарно читати наше видання, наш, і надіємося, щоб вони знайшли щось цікавого за них. Кожного року плануємо, щоб видали що більше видань, і надіємося, що між тим виданням буде і щось для дітей. І активно беремо участь на конкурсах Краєвого секретаріату та Міністерства культури, але не знаємо, що буде від того. Так, надіємося, що будемо мали можливість видати щось від, про, про дітей або про дорослих.
Працюючи над дитячими виданнями у видавництві «Рідне слово», намагаються, щоб ці видання були цікавими для дітей, захоплюючими. Крім внутрішнього змісту, намагаються, щоб дитячі книги мали і певне зовнішнє оформлення, відповідали необхідним параметрам.
Для публікацій для дітей набагато більше е, мусимо бути розділені і більше часу треба, ніж для дорослих, бо багато завжди привернути увагу дітей, ніж дорослих. Так да мус, наші видання мають е, мусять виглядати сучасним і мусять бути е, адаптованим для е, дитячого віку. І мусить файно виглядати, так щоб діти хотіли поглядати, поглянутися на них і перечитати їх також.
Серед дитячих видань можемо згадати такі, як «Соловейків розгадайко», «Веселий розмовник української мови для дітей», «Соловейкові казки на ніч», «Українські народні казки» і другі видання. Ці видання привернули увагу і отримали позитивну оцінку відвідувачів і представників Краєвого секретаріату з питань культури і інформування, на стенді якого представлені видання національних меншин на ярмарку книг як у Белграді, так і у Новому Саді. Головним завданням цих завдань є те, що вони повинні привити дітям любов до української мови і літератури, до української культури і традиції.
У видавництві «Рідне слово» ми приділяємо значну увагу на видання, призначені для дітей. Працюючи над цими виданнями, є відповідальним завданням. Працюючи над виданнями для дітей, призначених для дітей, ми звертаємо увагу на зміст цих видань, щоб вони були цікавими і захоплюючими, а також на зовнішнє оформлення видань. А головним завданням цих видань є привернути увагу дітей до української мови, літератури, до всього українського. Серед дитячих видань можемо згадати такі видання, як «Соловейків розгадайко», «Веселий розмовник з української мови», «Українські народні казки» і другі видання, які були відзначені на, як на ярмарку книг в Белграді, так і на ярмарку книг в Новому Саді, привернули увагу відвідувачів.
Цього року виповнюється десять років від дня виходу з друку часопису для дітей «Соловейко». Цей часопис виходить у світ, починаючи з дві тисячі сьомого року. І за ці роки часопис знайшов свого читача. Передусім можемо зазначити, що це діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури, та діти, які займаються у танцювальних і вокальних гуртках у наших культурно-мистецьких товариствах. Це видання є дійсно виданням для дітей і про дітей.
За ці роки Соловейко знайшов свого юного читача. Це передусім діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури у початкових школах Воєводини, а також діти, які займаються у гуртках культурно-мистецьких товариств в наших осередках. Маємо добру співпрацю з вчителями української мови в наших осередках, а також з працівниками, керівниками культурно-мистецьких товариств. Ці видання є дійсно виданнями для дітей і про дітей. З номера в номер ми розказуємо про події і культурно-мистецькі заходи, також дитячі свята, в яких приймають участь наші діти. Соловейко є частий гість на цих святах, а також на уроках української мови в наших школах.
Також на сторінках «Соловейка» юні читачі можуть прочитати багато цікавого і змістовного, можуть дізнатися, як живуть їхні ровесники, чим займаються, розгадати кросворди і головоломки, зробити якісь саморобки і дізнатися багато інтересного. В минулому році був оголошений конкурс за найкращу фотографію, і наші читачі, які послали найкращі фотографії, отримали призи. Плануємо, що і такий конкурс для наших читачів буде оголошено і цього року. Серед планів на майбутнє у видавництві «Рідне слово» є план видати дитячу енциклопедію, зі сторінок якої наші юні читачі зможуть дізнатися багато цікавого і нового, дізнатися про українську культуру, традиції, історію, про навколишній світ і ще багато чого нового.
Чимало планів на майбутнє у видавництві, а серед них і плани, пов'язані з новими виданнями, призначеними для дітей. Незабаром наших дітей порадують нові з цікавими сюжетами видання. А ми вже неодноразово дивилися дитячу виставу «Чарівний перстень», яку виконують діти із драмгуртка культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка «Скули» та діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури у початкових школах у Кулі. А двадцять другого березня вони виконали цю виставу на меморіалі імені Петра Різнича Дяді у Руському Керестурі. Ось подивіться і послухайте. двадцять другого березня цього року у театрі імені Добріца Мілутинович у Руському Керестурі на театральному меморіалі імені Петра Різнича Дяді гостював драмгурток культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка «Скули» та діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури у початкових школах у Кулі, які виконали виставу «Чарівний перстень». Виставу підготували Петро Курман, хореограф Таня Литвинчук, костюми підготували Зоріца Йовович, а музику Василь Дацишин, сценограф Наташа Петрович, а сценічне освітлення Йозо Сапун.
Кожний початок важкий. Я задумав, щоб то була казка, яку б зрозуміли діти, щоб сказали, знали, що мають, яким актором бути. Ніхто з них не був дотепер актором. І тому ми хотіли показати, що тут, у тій казці, є і особи, є тварин, і то деяких тварин, є білочка, є сова. Так що ми задумали, щоб то було цікаво для дітей і для дорослих.
Думаю, що ми погадали саму тему і думаємо, що діти розуміють, що актори хотіли сказати о тим, <clears throat> тому казку. Думаємо, що то, що правильно, то, що праведно, треба, щоб все було впереді, а то, що не здали, і то, що недобре, то би треба було бути на друге місце. Так що і актори, щоб і вони то думали і сказали всім, і молодшим, і старшим, що щоб то ой, розуміли всі. Минуло вже тридцять п'ять літ, як я робив з старшими, драму з старшими, а тепер роздумали, щоб то було найкраще почати з наймолодшими. Наймолодші якось цікаво їх дивитися, і як і не зроблять то добре, якось то виглядає, що то би було так, що то так треба бути. І діти то зовсім інакше вони то переживають, і вони інакше хочуть на свій спосіб сказати, що то вони думають, і думають, що ми то і зробили. Люди кличуть, хочуть побачити, хочуть дітям показати, що ще жиє наше слово, і щоб і то коло наймолодших. То цікаво, тому що наймолодші тут. Тут найстарша дитина, яка у шостому класі, а наймолодша дитина шість літ. Е, так що то дитина, яка носить трубку, вона прийшла недавно. І трошки помилки робить, а то що зробимо, як то так. Так що кличуть нас на всі боки, щоб показати то. А вже, думаю, план за оцей рік, дві тисячі сімнадцятий, маємо у плану зробити нову виставу. А о тим пізніше.
Як хочеш мати знову таночок заведи. Ха-ха! Я вам радо потанцюю, тільки плески поверніть. Не вернуся я додому і позбуду всіх страхів.
Мені дуже гарно, бо ми всі це виповнюємо. Найцікавіше ми, коли принц приходить да розбуде принцесу.
Збирали ми орішки та е, і так збирали, і тут трудилися, щоб все було добре. Я би любила ще, ще да буду другі вистави і так, бо файно і все добре.
Pa ja mislim da smo jako dobro izveli predstavu, predstavu i jako mi se svidjela. Osjećam se nekako snažno i nekako dobar osjećaj imam kada glumim princa.
Події вистави «Чарівний перстень» за твором Катерини Перелісної розгортаються у лісі і розповідають про принцесу, яка заблукала у лісі і шукає шлях до свого будинку. На допомогу принцесі приходить принц, а йому на допомогу у свою чергу приходять лісові тварини і феї, які допомагають йому знайти любов свого життя. Діти були дуже добре підготовлені і майстерно представили свої акторські здібності. Глядачі нагородили юних акторів бурхливими оплесками. А зараз не що інше, як йдемо на урок української мови до Анастасії, де вам сьогоднішня тема багато допоможе. І нагадаємо вам, що цей урок та й всі інші ви можете подивитися на нашому відкладеному перегляді і you tube каналі.
Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми продовжуємо тему у продуктовому магазині. Та сьогодні поговоримо про овочі та фрукти. Назви деяких з них ви вже знаєте, а сьогодні вивчимо дещо нове. Наприклад, я дуже люблю овочі та фрукти. Червоні помідори, зелені огірки, чорну смородину. Давайте нарешті вивчимо назви кольорів українською мовою. Червоний помідор, оранжевий апельсин, жовтий лимон, зелений огірок, синя слива та фіолетова капуста, чорна смородина, білий часник та коричневий гриб. А тепер пригадаємо назви деяких овочів, фруктів та ягід. Почнемо з овочів. Капуста, перець, картопля, помідор, морква, кабачок, кукурудза, цибуля та часник. Вивчимо назви ягід. Малина, смородина, чорна, біла та червона, ожина, чорниця, полуниця та фрукти. Груша, яблуко, персик, абрикос, слива та вишні. А також відомі усім вам тропічні фрукти – банан, апельсин, мандарин та лимон. Назви деяких овочів та фруктів вживаються лише в однині, наприклад, виноград, горох, капуста, картопля, квасоля, морква, малина, перець, цибуля, часник та інші. Якщо потрібно наголосити, що вам потрібна певна кількість штук, а не кілограмів, потрібно до іменника додати суфікс «ина». Цибуля – одна цибулина, капуста – одна капустина, часник – одна часничина, перець – одна перчина та картопля – одна картоплина. При цьому можуть відбуватися фонетичні зміни, як у цьому випадку – перець, перчина. Наприклад, дайте мені одну капустину, п'ять морквин та три перчини. Зверніть увагу, дайте одну капустину, перчину, дві, три, чотири капустини, перчини та п'ять капустин, перчин. Зазвичай фрукти та овочі ми купуємо на кілограми. Зверніть увагу, один кілограм картоплі, три-чотири кілограми моркви, п'ять кілограмів квасолі, пів кілограма квасолі, півтора кілограма моркви. Деякі овочі та фрукти ростуть у суцвіттях, тому, купуючи їх, можна сказати гроно винограду, зв'язка бананів, головка капусти, качан кукурудзи.
Наприклад, зважте мені цю головку капусти та п'ять качанів кукурудзи. Зверніть увагу, зважувати – зважте, давати – дайте. За традицією наприкінці уроку прочитаємо діалог. Доброго дня! Дайте мені, будь ласка, два кілограми картоплі, п'ять помідорів та пів кілограма цибулі. Бажаєте купити якісь фрукти? Так, зважте мені гроно білого винограду та цю зв'язку бананів. Дякую, що були сьогодні з нами. Побачимося наступного тижня.
Велике спасибі Анастасії, що так гарно і зрозуміло все пояснить. А зараз для маленьких глядачів представляємо мультфільм із циклу «Моя країна – Ukrajina». Подивимося, що знову нового нам приносить Сашко.
Та не так, не так. Ну, повна мурняв. Лівіше. Не так, ближче до скель. Не так, не так, посміхнися. Та не так.
Не так?
Мурняв.
Скажіть ще тричі не так. Ми зачаровані принцеси, такі гарні, але нас зачаклував поганий чоловік. А ми можемо стати такими прекрасними, якщо ще тричі не так скажете.
Ні, стійте! Не кажіть нічого!
Мяу.
Колись давно на Керченському півострові жили люди, що не знали ні горя, ні біди. Та якось з'явились у них гості, дві якісь іноземні принцеси.
О, ми, принцеси Мандрипуцькі, будемо вас правити.
Привіт! Вітаємо.
Не так, не так ви вітаєтесь.
А як?
Отак. Рибалка розум у море впустив. Ага. Не так, не так, не так ти рибалиш.
А як?
Тримай, спробуй краще цим.
Ох, ці жінки.
Не так, не так, не так треба пасти худобу.
А як?
Дивись. Отак. Ой. Ням-ням.
Так, е, ням-ням.
Не так, не так треба яблука збирати.
А як?
Пияй!
Ой, ой.
Не так ти будуєш!
Цвях тобі в гайку!
Це що, Марс? Ого! Не так!
А як?
Не так! Не так! Не так! А ти хто такий?
Я чаклун.
Ану, начаклуй нам що-небудь.
Вандра Сандра Шита, Чарра Кара Вінте.
Не так ти чаклуєш. Не так. Вчись! Уксус Санктусус з'явись, в Нексус Кексус обернись.
Авха Правана Маят, Чаналіка з вами Шера. Будете ви одудами, а принцесами станете, якщо хтось дев'ять разів скаже не так. На тому місці, де вперше побачили принцес, з'явились скелі кораблі. А гору, на якій живуть одуди, назвали Опук.
Скажи тільки тричі не так.
Нормально.
Ага, дзюськи вам.
Щиро вам дякуємо за час, якого ви посвятили бути з нами. Дивіться нас на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, а також на нашому YouTube-каналі Українці ер те ве. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині. Екіпа Української панорами прощається з вами і дякуємо вам за увагу. До побачення.